Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Атакувальний півзахисник Бенфіки Георгій Судаков забив дебютний гол за команду. На сорок п'ятій плюс третій доданій хвилині матчу чемпіонату Португалії проти А Б Ц Евангелос Павлідіс поборовся в карному майданчику суперника, після чого м'яч відскочив до Георгія. Перший удар українця з правою був заблокований захисником, а після другого удару з лівої м'яч залетів у лівий кут воріт від голкіпера. Нагадаємо, це третій матч Судакова за Бенфіку і перший під керівництвом нового головного тренера Жозе Моурінью. Після цього поєдинку Судакова визнали найкращим гравцем матчу шостого туру чемпіонату Португалії проти А Б Ц. Український півзахисник Лехії Іван Желізко відзначився забитим м'ячем у матчі дев'ятого туру чемпіонату Польщі проти Погоні. На п'ятдесят восьмій хвилині гри двадцятичотирирічний український опорник забив гол, яким зрівняв рахунок у зустрічі два два. Для нього він став другим у цьому сезоні у складі Лехії. Після дев'яти зіграних матчів на клубному рівні у поточній кампанії Іван має три результативні дії у своєму активі. Раніше українець цього сезону також відзначився асистом. Зазначимо, що у стартовому складі Лехії на цей матч вийшло три українці – Іван Желізко, Богдан В'юник та Максим Дячук. Наразі Лехія йде передостанньою у турнірній таблиці Екстракляси. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський зробив асист у матчі четвертого туру серії А проти Болоньї. На шістдесят третій хвилині за рахунку нуль нуль Руслан асистував Мікаелю Елерцону. Це перша результативна дія українця у цьому сезоні. Український футболіст Монреаля Геннадій Синчук потрапив до рейтингу двохсот найкращих футболістів світу віком до двадцяти років за виступами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рейтинг представив Міжнародний центр спортивних досліджень. Українець набрав сімдесят два бала. Очолив рейтинг Ламін Ямаль з Барселони дев'яносто сім і сім. Другим став його одноклубник Пау Кубарсі дев'яносто три і чотири. Замкнув топ три Ворен Заїр Емері з П С Ж вісімдесят сім і вісім. Також до цього списку увійшли бразильські гравці Шахтаря Лукас Феррейра сімдесят п'ять і дев'ять, Алісон Сантана сімдесят три і чотири та Кауан Еліас сімдесят один і вісім. Верес зіграв у нічию з Колосом нуль нуль у матчі шостого туру чемпіонату України. Для головного тренера рівненського клубу Олега Шандрука ця гра стала п'ятдесятою в У П Л. У своїй першій грі в У П Л Шандрук теж протистояв Колосу. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Верес програв цій команді з рахунком нуль два.
Форвард Вереса Денис Ндукве отримав триматчеву дискваліфікацію через вилучення у матчі п'ятого туру У П Л з Кудрівкою. Рішення про це ухвалив контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу після розгляду матеріалів щодо вилучення гравця. Нагадаємо, на п'ятдесят шостій хвилині матчу Верес-Кудрівка Денис Ндукве отримав пряму червону картку. К Д К УАФ ухвалив рішення відсторонити гравця на три матчі через його жорстку поведінку, з яких один матч умовно із випробувальним строком на один рік. Таким чином, Ндукве пропустить два наступні матчі Вереса. Півзахисник Вереса Дмитро Кльоц травмувався у матчі шостого туру У П Л проти Колоса. У нього діагностували перелом кісток носа. Зазначимо, що футболісту зараз надають необхідну медичну допомогу. Кльоц у поточному сезоні провів сім поєдинків за рівненську команду в усіх турнірах. Результативними діями не відзначався. Форвард Епіцентра Владислав Супряга забив гол у матчі шостого туру У П Л проти Кривбаса. Одразу після цього футболіст отримав травму. У падінні він травмував руку. Його забрали з поля на ношах і відправили до лікарні. Востаннє до цього футболіст забивав двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року. Тоді Супряга відзначався за «Динамо» у матчі кваліфікації Ліги Європи проти Гента. А трохи пізніше Епіцентр у своїх соціальних мережах повідомив про характер пошкодження форварда команди Владислава Супряги. Після забитого дебютного м'яча нападник Епіцентру Владислав Супряга отримав ушкодження під час невдалого приземлення. Футболіст був вимушений залишити поле на ношах медичної бригади і був доправлений до медичного закладу. За результатами обстеження у гравця діагностовано вивих лівого ліктьового суглоба. На гравця очікує додаткове медичне обстеження, після чого буде відомо, скільки пропустить Владислав, йдеться у заяві Епіцентра. Головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке після матчу шостого туру турецької суперліги з Газіантепом розповів, що український центральний захисник команди Арсеній Батагов отримав пошкодження. Цитата: «Знову те саме місце, пах. Лікар щойно сказав, що це не дуже серйозно. Я вже згадував, що у Батагова є певні невеликі фізичні проблеми. На жаль, таке трапляється. Травми – це те, чого ми не хочемо, але вони, на жаль, трапляються. І з нами це стається саме там, де цього зовсім не могло бути», сказав Теке. двадцятитрирічний український футболіст розпочав матч із Газіантепом у стартовому складі, але був замінений у перерві зустрічі. Цього сезону Батагов зіграв у всіх шести матчах команди у чемпіонаті Туреччини. Центральний захисник П С Ж Ілля Забарний отримує у французькому клубі заробітну плату у розмірі близько чотириста вісімдесят тисяч євро на місяць до сплати податків, стверджує сайт «Спортун». За даними джерела, таким чином двадцятитрирічний український захисник, який у літнє трансферне вікно перейшов з Борнмута до П С Ж, отримає приблизно п'ять сімдесят шість мільйона євро на рік до сплати податків. Це базовий оклад футболіста, який передбачений його угодою з паризьким клубом.
Нагадаємо, що у серпні цього року Забарний підписав контракт із Пе Ес Же терміном до літа дві тисячі тридцятого року. Раніше портал Лек'юб повідомляв, що Забарний у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість отримає у Пе Ес Же чотири з половиною мільйона євро чистими за перший рік у складі паризького клубу. Як стверджує Спорттун, контракт українського центрального захисника також передбачає певну систему фінансових бонусів за результативність, яка може підвищити його річний чистий дохід у Пе Ес Же до восьми мільйонів євро. Цього сезону Ілля провів чотири матчі у всіх турнірах у складі Пе Ес Же, результативними діями не відзначався. Шахтар продовжує перемовини з Греміо стосовно півзахисника Габріеля Мека, повідомляє Болавіп. За даними джерела, бразильський клуб відповів відмовою на останню пропозицію у сто мільйонів бразильських реалів, тобто близько чотирнадцяти з половиною мільйонів євро. Також вказано, що клуб готовий відпустити гравця за сто двадцять мільйонів реалів, приблизно сімнадцять з половиною мільйонів євро. Клаусула гравця п'ятдесят мільйонів євро. Український клуб не втрачає інтерес до гравця і готовий зробити нову пропозицію. Також футболістом цікавляться ще два неназвані клуби, окрім «Шахтаря». Оболонь оголосила про підписання колишнього голкіпера «Юкси» Віталія Чеботарьова. двадцятидев'ятирічний голкіпер приєднався до київського клубу на правах вільного агента. Про деталі угоди між футболістом та клубом пивовари не розкривають. Чеботарьов виступав у складі «Юкси» з березня цього року. За цей час він провів за команду чотири матчі, у двох з яких зіграв на нуль. Також Віталій раніше виступав за «Лівий берег», «Буковину» та «Металіст». Київське «Динамо» після вильоту від «Маккабі» в плей-офф Ліги Європи продовжує сезон у Лізі конференцій. Однак у клубі все ж може з'явитися шанс повернутися на більш престижний турнір. Останніми днями посилився тиск на УЄФА з вимогою відсторонити ізраїльські клуби від участі в єврокубкових змаганнях. Про це повідомляє сайт «Динамо Київ» від Шурика. Йдеться про команду «Маккабі» з Тель-Авіва, яка вибила «Динамо» з Ліги Європи. За словами спортивного юриста Іллі Скоропашкіна, у разі дискваліфікації «Маккабі» може спрацювати прецедент дві тисячі тринадцятого року, коли після бану «Металіста» УЄФА відновив у турнірі його суперника ПАОК. Аналогічна схема відкрила б шлях для «Динамо». Юрист підкреслює, що зараз очікується остаточне рішення від УЄФА про дискваліфікацію «Маккабі». Це рішення може набути чинності вже у найближчі дати. Останнє засідання УЄФА було одинадцятого вересня, тобто наступне вже дуже скоро. Цитата: «Якщо «Маккабі» справді буде знято з турніру, шанс для «Динамо» на повернення до Ліги Європи існує і дуже великий. Все залежить від остаточної позиції УЄФА. Ми тільки чекаємо», сказав Скоропашкін.